Навчання в умовах воєнного стану. Новий навчальний рік в Україні може розпочатись у серпні. Проте поки йдеться лише про здобувачів вищої та профтехосвіти. Як навчатимуться буковинські школярі, дізнавалась Антоніна Фігель.
Навчальний рік розпочнеться в серпні, суботу зроблять робочим днем. Саме такі рекомендації другий рік поспіль закладам освіти дає міністерство. Не для всіх буковинських студентів навчання розпочнеться раніше першого вересня.
Триває е, вступна кампанія. Вступна кампанія буде тривати до серпня у вищих навчальних закладах. Тому очевидно, що перші курси не вийдуть на навчання у серпні. Ми говоримо про те, що це більше вийдуть на навчання старші курси.
За словами головної освітянки краю, до семи закладів готові розпочати навчання наприкінці літа. Аналогічна ситуація і в закладах професійно-технічної освіти, адже у них вступна кампанія триває до жовтня. Також нині Оксана Сакрієр розповіла, як навчатимуться здобувачі освіти закладів загальної середньої освіти.
Ключове питання, яке всіх цікавить, чи будуть діти закладів загальносередньої освіти навчатися в серпні. Станом на сьогодні позиція департаменту, і е, вона консолідована з п'ятдесятьма двома начальниками органів управління освітою в наших територіальних громадах, це те, що ми притримуємося структури навчального року, яка затверджена нашим законодавством. Це йде з першого вересня по двадцять восьме серпня, Мож, по двадцять восьме червня, перепрошую.
Та додає.
Станом на сьогодні сказати нашим дітям, батькам, які вже запланували на серпень якусь відпочинкову кампанію для своїх дітей, плюс багато дітей виїжджають за кордон, воз'єднання з сім'єю.
Проте через можливі блекаути дати канікул можуть дещо змістити.
Коли ми будемо бачити, і ми вже прожили і маємо практику цього навчального року, якщо будуть і погіршення, то план такий. Ми об'єднуємо зимові весняні канікули, осінні весняні за рахунок зимових, тобто зимові будуть більше довгостроковими.
Окрім того, неминучою буде і оптимізація шкіл.
З першого вересня малочисельні заклади або, а конкретніше заклади, де навчається сорок п'ять учнів, менше сорока п'яти учнів, у дві тисячі двадцять п'ятому році не будуть а, о, кошти таким вчителям, які працюють в таких закладах, де менше сорока п'ять учнів, не будуть оплачуватися за рахунок держави, за рахунок освітньої субвенції. Їх будуть надано, якщо територіальна громада захоче продовжувати функціонування такого навчального закладу, вона має платити за цей заклад з свого бюджету.
Нині таких закладів чотири.
Малочисельний заклад – це велике фінансове навантаження на, на бюджет, і вони не є ефективними. Необхідно укрупнюватися, вкладатися в потужну матеріально-технічну базу і, звичайно, шукати фахових педагогів, які би могли би надати якісну освітню послугу.
В пріоритеті у новому навчальному році залишаються безпекові питання. Проте цьогоріч уряд не передбачив коштів на будівництво чи реконструкцію укриттів у західних регіонах, а спрямував їх на прифронтові міста. Тож Буковина шукатиме донорів, аби реалізувати дванадцять безпекових проєктів, документацію на які вже підготували за кошти місцевих громад. Антоніна Фігель, Максим Демко, Чернівецький промінь.